Добрий день, шановне товариство. 19 березня 2024 року. Село Нігин, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район. З вами В'ячеслав Ляховецький. На сьогоднішній день маємо таку чудову погоду. Зимовий садок. Випало снігу десь сантиметрів 10. Сніг мокрий. Температура нульова. Заморозку немає, морозу немає, так що все добре. Ось так почувається лаванда, а далі юки. Троянди обрізані. Все чекає весняного тепла. Основний виноградник ще спить. Столові сорти прикопані, технарі обрізані, але ще не підв'язані. Отак погода вносить корективи в наші плани. Коби були живі і здорові. Всім доброго здоров'я, до побачення.